Минулого тижня чоловік повернувся з-за кордону. Віктор уже п'ять років їздить на заробітки до Чехії. А що робити, коли у нас росте троє дітей? Разом ми вже п'ятнадцять років. Рішення їхати за кордон ми приймали разом. Іншого виходу поліпшити наше матеріальне становище ми не бачили. Чоловік надсилав гроші, я звільнилася з роботи, доглядала за дітьми і будувала наш будинок. Коли батьки чоловіка подарували нам ділянку під будівництво, ми змогли тільки витягнути коробку. І лише заробітчанські гроші чоловіка дозволили нам довести справу до кінця. Ми вирішили зібратися на Покрови. Хороше релігійне свято, покликали священника, виконали обряд освячення, а потім зібралися родиною дружно відсвяткувати. У розпал свята я помітила, що чоловік весь час тримає телефон в руках і щось комусь пише. Я запитала, що з ним, а він відповів, що хлопці з роботи пишуть, що треба повертатися назад, бо повинні закінчити раніше терміну якийсь важливий об'єкт. Я трохи засмутилася, тому що чоловік говорив, що залишиться з нами на місяць, та й діти дуже скучили за татом. Але що робити? Гроші нам потрібні, тому що меблі ще в деякі кімнати треба купити, та й паркан доробити. І я б повірила в цю казочку чоловіка, якби на наступний день мені на телефон не прийшло повідомлення. Незнайома жінка мені писала, що у неї з моїм чоловіком роман і що вона чекає дитину. Я ледь телефон не випустила з рук. Віктору скоро сорок років. У нас троє дітей, яка ще дитина. Хотілося думати, що зі мною хтось погано пожартував. Але спокій з моєї душі геть пропав. Колись в молодості я помічала за чоловіком невеликі грішки, на які я намагалася не звертати уваги. Але там і не було нічого серйозного. Наскільки я знаю, це просто був флірт. І я завжди була впевнена, що він відноситься до того типу чоловіків, який сім'ю ставить понад усе. І як тільки я починала показувати, що щось підозрюю, цей зв'язок тут же припинявся. Але це було давно, і я думала, що діти змінили мого чоловіка. Прочитавши ще раз повідомлення, я відчула, як всередині все стислося.
І похололо. Вперше мені стало страшно за наше майбутнє, і вперше я зрозуміла, що наша сім'я може зруйнуватися. З тих пір я почала спостерігати за поведінкою свого чоловіка пильніше. Особливих змін не бачу, але й заспокоєння мені це не приносить. Я постійно думаю про те, що в один вечір він прийде і скаже мені ті самі слова, яких я боюся зараз більше всього на світі. Мені навіть починає здаватися, що чоловік став до мене більш уважний. Може, він таким чином намагається загладити свою провину переді мною? Від цих думок мені стає одночасно і радісно, і гірко. З одного боку, я розумію, що він любить мене не менше, як колись, а з іншого боку, мені важко усвідомлювати, що мої побоювання не безпідставні. У вересні у мене був день народження. Чоловік подарував мені золоті сережки із діамантами, про які я мріяла. А може, це він намагався таким чином загладити провину переді мною? Я не можу змусити себе поговорити із ним відверто. Як тільки він заходить в будинок, вся моя рішучість пропадає. Я дивлюся на нього і розумію, що не зможу пережити розставання з ним, якщо він піде до іншої. Та й я надійшла не дуже обачно. Я наскільки довіряла своєму чоловікові, що ніколи не замислювалася над тим, на кого оформлені документи на наш будинок. А як виявилося, на його маму. Чоловік пояснив це тим, що земля була на мамі і так було простіше. Але свекруха повинна була переписати будинок на когось із наших дітей. Хочеться вірити, що саме так і буде, але чомусь на душі тривожно. У мене немає сил почати цю розмову, і я дуже сподіваюся, що це скоро минуще захоплення. Мені не хочеться вірити, що воно зруйнує нашу сім'ю. Я ні в якому разі не хочу розлучення, тому промовчала. А чоловік знову поїхав у Чехію, послався на дуже серйозну роботу. Що мені думати і чого чекати, я не знаю.